Так, практикуємося квадратні нерівності. Так, теорію вивчили, приступаємо до практики. Да? Теорію кладемо перед собою, в зошиті є. Поїхали. Отже, квадратна нерівність. Так, чому квадратна? Є х у квадраті, є х, да, доданка це немає, неповне квадратне, да, рівняння, ми знаємо, що це таке. Менше нуля. Отже, записуємо х квадрат мінус 4х менше нуля. Перше, що робимо, визначаємо знак біля х квадрат. Значить, а більше нуля, да, гілки дивляться куди вгору, гілки вгору. Все, знаємо, який вибирати пункт по таблицям. Гілочки дивляться вгору, знайдемо, що нулі функції. Щоб розв'язати це квадратне рівняння, так, бо що таке нулі функції, значення функції, при яких аргументу, при яких функція дорівнює нулю. Розкладемо на множники, тому що це неповне квадратне рівняння, так, кожен множник прирівнюємо до нуля. Кому важко, заходимо, да, там, повторюємо восьмий клас розв'язки квадратних, розв'язування квадратних рівнянь. Квадратне неповне рівняння розклали на множники, кожен множник прирівняли до нуля, знайшли нулі функції. Ось два нуля функції, наносимо їх на нашу координатну пряму. Знак, який у нас строгий, значить наші точки, які виколоті. Да, 0 зліва, 4 справа. Є. Гілочки наші, що вгору дивляться, як розставляємо знаки, плюс, мінус, плюс. Нам треба вибрати, де функція від'ємна. Де функція від'ємна? Ось від 0 до 4. На цьому проміжочку наша функція від'ємна. Х належить від 0 до 4, дужечки круглі, тому що виколоті точки. Є. Далі ще одненьке давайте. В. Тут у нас повне квадратне рівняння розв'яжемо z квадрат плюс 6z мінус 7 менше або дорівнює 0. А більше нуля, да, гілочки дивляться вгору. Так, значить, який у нас буде не строгий знак, значить, точечки будуть зафарбовані. Два буде тут корені, повне квадратне, за теоремою Вієта знайдемо корені, тому що в нас зведене квадратне рівняння. Значить, в добутку має бути мінус 7, так, а в сумі мінус 6. Отже, мінус 7 і 1. Мінус 7 помножити на 1 – мінус 7, мінус 7 плюс 1 – мінус 6. Все, наносимо мінус 7 лівіше, 1 правіше, плюс, мінус, плюс. Так, знаки розставляємо, два корені. Треба вибрати який проміжочок, де менше або дорівнює нулю. Менше або дорівнює нулю. Від мінус 7 х належить від мінус 7 квадратна до одиниці квадратна. Ось відповідь до квадратної нерівності. Так, добре, ще. Поїхали, давайте розглянемо випадок, коли у нас тут буде один корінь. Чому я бачу, що вже буде один корінь, навіть не знаючи дискримінанта, хоча як порахуємо дискримінант, b квадрат 24 мінус 4ac B квадрат, 6 в квадраті, то не 24 згодні, а 36. B квадрат, значить 6 в квадраті мінус 6 в квадраті 36, мінус 4а – це одиниця, помножити на це на 9 теж 36, да, 0. Чому ще я вирішила, що тут буде один корінь, бо це повний квадрат, так? Я можу його розкласти на множники ось таким чином, да? Плюс 9. 9 у квадраті – це повний квадрат. У нас 1, 0 функції. Х дорівнює 3, да? 1 корінь, 1, 0 функції. А більше нуля, значить, гілочки дивляться вгору, наношу на координатну пряму свою точку, яку виколоту, да, бо знак строгий. Наша параболка прям сидить в цій точечці, так? Тому як ми розставляємо знаки? Плюс, мінус, що пропадає знак, бо тут у нас да, немає цього середнього проміжочку, і тут теж плюс. Треба вибрати, де більше нуля. Х належить на якому проміжку? Від мінус нескінченності до 3, кругла дужка. Чому? Бо бачите, тут виколото, мені треба перепригнути через цю трієчку, щоб дати відповідь. В об'єднанні від 3 до плюс нескінченності. Ось на цих двох крайніх вона що додатня, але трійка не входить в розв'язок, бо знак який строго більше нуля. Тут у нас теж ми бачимо, що повний квадрат, так, тут теж дискримінант дорівнює нулю. Так, якщо хочете за формулами коренів знайти мінус b, значить, що тут у нас мінус 1 поділити на 2а. <clears throat> На 2а, 2 помножити на а, а тут одиниця, значить поділити на 2. Мінус 1 друга, да, або мінус 0,5. Як ми ще могли зрозуміти, що один корінь? Це теж повний квадрат, х плюс 0,5 у квадраті, тільки там не х, а z, да, у квадраті менше або дорівнює нулю. Ось, так, повний квадрат, один корінь, мінус 0,5. Знову ж таки, що ми робимо? Наносимо от сюди, тільки тепер мій мінус 0,5, що буде зафарбований, так, віточки дивляться догори. Як знаки розставляємо? Плюс, мінус, плюс, так. Ось середнього немає. Треба вибрати проміжок, де функція, яка, кажуть нам, менше або дорівнює нулю. Менше нуля немає, але є хто дорівнює нулю. Ось в цій точці у нас дорівнює нулю. Тому розв'язок буде тільки одна точка. Одна точка тільки може задовольнити цю нерівність, бо менше нуля немає, але є дорівнює нулю. Так, добре, розібралися. Ще квадратні рівняння, значить, що в нас тут тепер за Вієта трошки буде важкувато. Чому? Бо біля х квадрат є коефіцієнт 2, так, тому там будуть дробові якісь корені, тому за Вієта буде важко, коли рівняння не зведене. Не зовсім важко, але Краще через дискримінант. Плюс ще що зробимо? Повторимо дискримінант. Значить, а більше нуля, ми тут всі бачимо, да, біля х квадрат додатній знак, значить, гілочки догори дивляться. Да, наш варіант, пам'ятаємо, да, в таблиці, де беремо. Що робимо? Шукаємо нулі функції. Щоб знайти нулі функції, треба що зробити? Прирівняти функцію до нуля. Так, розв'язати це рівняння. Дискримінант b квадрат мінус 4ac дорівнює b квадрат. Мінус 3 в квадраті 9, мінус 4 помножити на 2 – 8, помножити на 1 – 1. 8. Значить, дискримінант 1, х1, х2, мінус b, тобто плюс 3, плюс 1 корінь із дискримінанта, корінь з одиниці – це 1, поділити на 2а, 2 на 2 – 4. Перший корінь 1, другий корінь те саме, тільки мінус корінь із дискримінанта, да, 2 четвертих, 1 друга, 0,5. Наносимо на пряму знак, який у нас не строгий, да, значить наші дві точечки зафарбовані, 0,5, 1, гілки дивляться доверху, знаки ось розставили, да, наша функція додатня на цих двох крайніх. І нас просять вибери, де наша функція, яка більша або дорівнює нулю. Де більше або дорівнює нулю, вибираємо х належить від мінус нескінченності до 0,5, квадратна дужка в об'єднанні квадратна дужка від одиниці до плюс нескінченності. Ось дали відповідь до нерівності. Є. Далі, ось тут у нас. Що у нас тут? Менше 12. Не можемо почати розв'язувати. Чому? Бо квадратні нерівності – це які у нас? Зліва квадратична функція, справа хто 0. Так? Тому що робимо 12, перенесемо вліво, і буде стандартний вид нашої квадратичної функції. Мінус 12 з протилежним знаком менше нуля. Бо якщо 12 забрали, що там пусто, там 0 залишився. Є а більше нуля біля y квадрат більше нуля, гілочки дивляться вгору, так? Знаходимо нулі функції, тобто розв'язуємо квадратичне рівняння, воно зведене, да, зробимо за теоремою Вієта. 6 і 2 нам підходить, да, значить у нас має бути мінус 12 в добутку і плюс 4 сума, да, протилежний b. Значить, поставимо знак біля мінус 2. 6 помножити на мінус 2 – це мінус 12, 6 мінус 2 – це плюс 4. Є. На нашу координатну пряму садимо наші точки, знак який строгий, виколоті, виколоті, мінус 2, 6, да, наша парабола ось, плюс, мінус, плюс, тому що у нас більше нуля, да, функція на цих крайніх проміжках додатня. Просять вибрати, де менше нуля. Х належить від мінус 2 до 6, круглі дужечки, бо виколоті точки. Так, добре, ще. Поїхали квадратні нерівності. Значить, що ми тут бачимо?
Бо взагалі поки що не видно, що це квадратні нерівності, згодні, так? Значить, будемо зараз їх робити. Що зробимо? Відкриємо дужки, да, все перенесемо вліво, бо бачимо вже, коли будемо відкривати дужки, х на х дасть х квадрат, значить буде квадратна нерівність. Відкриваємо дужки х на х, х квадрат, х на мінус 3, мінус 3х. Мінус 2 перенесу вправо, вліво з протилежним знаком плюс 2, менше, там, що пусто, значить 0. Ось квадратна нерівність, єдине квадратна нерівність, да, стандартна, да, розв'язуємо, пробуємо знайти корені, пробуємо за теоремою Вієта, бо в нас квадратне зведене, якщо щось буде не сходитися, пробуємо знайти дискримінант, бо там може бути що менше нуля, да, коренів ми можемо не знайти. Віточки дивляться вгору, біля х квадрат одиниця додатня. Поїхали, давайте спробуємо за Вієта знайти нулі функції. Корені цього рівняння, значить, в добутку 2, 1 і 2, так, а в сумі, що протилежна трійка має бути, тобто плюс 3. 1 плюс 2 – це 3, тому якраз це наші корені. Наносимо їх, які виколоті. Одиничка лівіша, плюс, мінус, плюс, да, бо наша парабола, її можемо не рисувати, головне знати, як знаки, да, розташовуються, які вибирати проміжок. Нас просять знайти там, де менше нуля. Де менше нуля, де стоїть знак мінус, від одиниці до двох круглі дужки, да, виколоти знак. Те саме робимо з варіантом Г. Так, відкриємо дужечки, давайте. Бачимо, що треба, перед дужечкою стоїть мінус, ще й підноситься до квадрату дужки, що квадрат різниці розкрити за формулою скороченого множення і не забути мінус потім поміняти. Давайте зробимо спочатку, відкриємо дужечки, 5 в квадраті 25, мінус подвоєний добуток перше на друге, плюс квадрат другого виразу. Мінус 3y перенесемо, більше нуля. Тепер що зробимо? Перед дужками мінус, ось він був, да? Відкриваємо дужки, перед якими мінус, міняємо знаки на протилежні. Багато є звести, що подібних доданків, зводимо мінус y квадрат і що? Тасуємо так, щоб була стандартний вигляд квадратичної функції. Так? Значить, y квадрат на першому місці, але він з мінусом, да? Ось сюди. Тут мінус y квадрат. Далі по y зводимо 10y мінус 3y – це 7y, 8 мінус 25 – це мінус 17, більше нуля. Значить, ось тут у нас це такий випадок з вами, який, що у нас а менше нуля. Так, можна схитрити, звісно, яким чином схитрити? Домножити на мінус одиницю, біля y квадрат буде додатній а, і робити так, як ми робили, да, розставляти знаки плюс, мінус, плюс. Ну, давайте розв'яжемо так. Спробуємо знайти кого? Дискримінант, бо нам треба що зараз шукати? Нулі функції. Давайте знайдемо дискримінант.
Дискримінант. Значить, коли вже розв'язуємо наше рівняння, випишемо його мінус y квадрат плюс 7y мінус 17 дорівнює 0. Да, щоб зручніше теж було розв'язувалось, там дискримінант шукати корінь або за Вієта, то тут спокійно собі домножаємо на мінус одиницю, да, бо це ми розв'язуємо рівняння звичайне, да, ми за нерівність не маємо думати, поки що ми шукаємо нулі функції. А тут же неважливо, чи а додатнє, чи а від'ємний, да, цей коефіцієнт. Так, шукаємо дискримінант. 7 у квадраті 49, відняти 4 помножити на 17. І у нас 4а, це тут одиниця. І тут у нас з вами що варіант, що дискримінант менше нуля, так, тому що 49 відняти тут 68, да, 4 на 17. Дискримінант менше нуля. Значить, що в нас, який випадок? Який випадок нашої параболи? Гілки дивляться куди? Вниз. Дискримінант менше нуля, значить, що у нас немає точок перетину з іксом, гілочки дивляться вниз, ідемо завжди у від'ємних ігреках тільки, да? Бо там, де вище іксів додатня, нижче іксів функція, що від'ємна. Так? І нас просять вибрати проміжок, де більше нуля. Де більше нуля? Немає більше нуля. Х належить порожній множині, да? Бо тут все, що від'ємне. Якби сказали менше нуля, ми б вибрали, що всі ікси від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Зрозуміло, так? Є, всі варіанти в нас розписані. Добре. Слідуюча квадратна нерівність, знову ж таки, якого виду? Нестандартного вона виду, так, що треба робити? Відкривати дужки, переносити все вліво, щоб справа в нас був 0, так? І все переносити вліво, щоб був справа 0, робити стандартний вид квадратичної функції. Це ми тільки що так само робили з вами, так само і тут. Дужечку перемножити на дужечку, так, звести подібні доданки, зліва квадратична функція, справа 0, по шаблону розв'язали квадратні нерівності. Давайте поговоримо ось про ці нерівності такого виду. Дивіться, зліва дві дужечки, да, х у нас там все в першій степені, справа 0. Так, ось такий вид нерівності. Вона теж буде квадратна. Чому? Бо ми розуміємо, що коли ми будемо відкривати, да, дужку, множити на дужечку, у нас х на х, у нас буде х квадрат, да, і кубу тут немає, не вийде ніде. Це теж квадратична нерівність. Давайте одненьку з таку розв'яжемо. Наприклад, t плюс 3 помножити на t плюс 4 більше або дорівнює 0. Значить, коли ми розуміємо, що наш а тут скрізь, да, буде більше нуля. Чому? Бо х на х, х квадрат, х на х, х квадрат, да, ніде від'ємний х квадрат не вийде. Ми знаємо, що наші гілочки будуть дивитися доверху. Знайти корені, да, цього добутку теж не важко. Чому? Коли добуток дорівнює нулю, так?
Коли кожен множник дорівнює нулю, коли t плюс 3 дорівнює нулю, коли t плюс 4 дорівнює нулю. Тому корені тут легко знаходяться. Ну, вправо перенесли трійку з протилежним знаком, тут четвірку з протилежним знаком перенесли. Ось, корені дуже легко знайшлись. Віточки дивляться до верху, нанесли виколоті точки, ні, не виколоті, зафарбовані, бо не строгий знак, так? Мінус 4, мінус 3, знаки розставлені, да, бо ми знаємо, що вітки дивляться вгору, і вибираємо, кому належить наше Т. Т належить більше або дорівнює. Треба вибрати оці два крайні проміжки. Від мінус нескінченності до мінус 4 квадратна дужка, в об'єднанні квадратна дужка від мінус 3 до плюс нескінченності. І так по кожній з цих нерівностей. Так само знайти корені неважко з кожної дужечки, да, бачимо, коли там та дужка дорівнює нулю, да, і вже по знаку вибираємо проміжки. Так, є. Який ще із варіантів ми розглянемо, коли в нас що? Теж тут нестандартний вигляд, да, трошки що намудрили, щось є справа, щось є зліва, що робимо? Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, все переносимо вліво, да, зводимо подібні доданки, робимо стандартний вигляд квадратної нерівності, яку ми маємо ось в такому виді. Да, було щось ось таке, да, були якісь дужки, доданки, там зліва, справа, ми їх що зробили? Порозкривали, позводили, перенесли вліво. І що? За таблицю, яку ми з вами записали по теорії, так, розв'язали квадратну нерівність, дивлячись вже там на знак нерівності.